Вчора ми провели ревізію товару і виявилось, що у нас велика недостача. Ніхто нічого сказати не хоче?
Я тут точно ні до чого, я не брав.
І я не брала. Нащо мені це треба?
Ясно. Я так і думала. Ми вже провели розслідування і точно знаємо, що це хтось з вас.
Влада Сергіївна, я вам клянуся, я тут точно ні до чого. Ви перевірте ще раз, можливо, це помилка якась. Так буває.
Так, можливо, не все обдивились, десь цей товар закотився або ви його не помітили.
Я схожа на ідіотку? Отже, у вас десять хвилин, щоб з'ясувати, хто з вас винен. Час пішов.
Ну що, дура, догралася? Ніхто нічого не помітить. От знав, що не треба цього робити.
А раз знав, то чого мовчав? Навіть навпаки, я казала, візьмем трохи. А ти бери більше, бери більше. Так що сам дурень.
Ну ах ти ж коза!
Ідіот.
Вибачте, хлопці та дівчата, не хотіла заважати та забула телефон. Ой, а тут диктофон пише.
Е, Влада Сергіївна, е, я не хотів, це все Юля! Це, це вона товар поцупила, ще й мене підбивала.
Що? Влада Сергіївна, він все бреше, це він все, він, а я нічого не брала.
Ясно, звільнені обидва.
Дура.
Сам дурень.